Що в нас вийшло в першій частині? Сьогодні ми готуємо яйце жарене. Поїхали. Беремо олій. Заливаємо. Все. Ложку. Сюди. Чекайте. Такого. О, чекаємо. Все, ну, ми. І так, включили плиту і заливаємо. По кругу. І ложку. І раз, два. І так продовжуємо, поки не буде жарне яйце. І ми зробили яйце майже. Перевертаємо. Яйце вже готове. Кладемо сюди. Прямо так, виключаємо. Чекаємо, щоб остило. Давай скоро включай. Коли? Страва готова. Кладемо. Ставимо лайки, підписуємося. Пишемо коментарі, кому сподобалось. І чекайте других від мене рецептів. До побачення. Страва готова.